Жителі зруйнованого шахедом будинку не можуть отримати компенсацію через єВідновлення. Сертифікат в Дії є, але придбати на нього інше житло не вдається. Чому, з'ясовувала наша Ольга Дунська.
Вот это был мой балкон, вот тот второй большой, и до парадной.
Ось тут, показує пані Людмила, ще півроку тому була її квартира. В ній пенсіонерка прожила останні 20 років. Ворожий шахед поцілив у двоповерхівку наприкінці січня. Ось на цих кадрах сусіди та поліція виводять пані Людмилу із руїн. 88-річна жінка пережила Другу світову, а її єдиний син загинув ще у 2007 році.
Я была уже в кровати, я уже почти уснула.
Я була вже у ліжку, майже заснула, і раптом вибух. Одразу погасло світло. Потім я взагалі розгубилася, раптом натовп молодих хлопців. Вони мене винесли, а потім впала стеля.
Відновити її оселю було неможливо, тож квартиру знесли. Тимчасове житло пенсіонерці надав іноземний фонд. Коли Людмила отримала сертифікат єВідновлення, аби придбати іншу квартиру замість зруйнованої, жінка знайшла підходящий варіант та відмовилася від волонтерської допомоги, аби поступитися тим, кому потрібніше.
Начали оформлять все.
Почали оформлювати все, а коли намагалися укласти договір куплі-продажу, грошей немає і все.
У її сусіда Олексія Грачова та ж історія. У Дії сертифікат є, але використати його не може.
Заяву про бронювання коштів житлового сертифікату надіслано, швидкість її опрацювання залежить від руху черги та наявності коштів. Ось дата 9.05.2024. У Людмили Олексіївни 10.05. Мінінфраструктури каже, що грошей немає. Сертифікат він тає на очах, тому що він в гривні, продавець хоче долар. Тобто мій сертифікат вартував там 50, 58 тисяч доларів, на даний момент він коштує 56 400 за актуальним курсом.
Чому так, питаємо в Мінінфраструктури. Та відповіді на момент виходу матеріалу так і не отримали. Тим часом у розбитому будинку і надалі живуть люди, бо більше ніде.
Вот у нас первый претендент на обвал. Вот.
Просять комунальників відремонтувати дах.
Заканчивается на улице ливень.
Закінчується на вулиці злива, а у нас в квартирі ще 2 години ллє. Відра стоять, ми кожні 5 хвилин їх зливаємо.
На потолке грибок, на стенах грибок, везде грибок.
У житлово-комунальному сервісі, який опікується будинком, пояснюють, після атаки самотужки зробили, що могли. Накрили дах брезентом і плівкою, а капітальний ремонт – обов'язок мерії. Однак до середини липня ситуацію обіцяють покращити, щоб не заливало людей.
Це буде стропільна система зроблена дерев'яна та накрита брезентом плотним. Водовідведення буде, все, ну, затікати не буде.
У мерії переконують, проєкт відновлення вже в процесі. Сподіваються встигнути до серпня.
Будуть повністю відновлені несучі конструкції, перероблені, перебрані дерев'яні балки горища цього будинку.
Буде зроблено утеплення горища та фасадів.
А от тим, чиї квартири зруйновані вщент, залишається тільки чекати на виплату. Цього місяця пані Людмилі гроші на оренду зібрали по знайомих.
А потом, наверное, пойду под церковь. Просить.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.